Раки, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 2 по 8 лютого. І так, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, який він для вас буде, які вам відкриються можливості на цьому тижні. Візьмемо пораду з іншої колоди, на що вам варто звернути увагу, до чого прислухатися, де, можливо, є якісь підводні камні. Прогноз у нас загальний для всіх раків. Кому потрібен особистий, звертайтеся в особисті повідомлення. І так, рак, тиждень, 2-8 лютого. Понеділок. Понеділок є 6 кубків. В раків є якісь, можливо, зустрічі з людьми з минулого, з якими ви навчались, товаришували, працювали на якійсь роботі. 6 кубків – це в нас приємні емоції. Після, наприклад, зустрічі з тими людьми. Хтось, можливо, поїде в гості до бабусі, дідуся. Знову ж таки, просто, можливо, зустрінетеся з якоюсь людиною, яку ви давно знали, поспілкуєтесь, згадаєте, і от будуть і приємні емоції. Хтось може отримати якийсь подарунок, до когось, якщо говорити про людей з минулого, може повертатися людина, з якою ви були в тісніших стосунках, тобто чоловік, жінка. Ну, якщо говорити про більш таку спокійну енергію, без близьких стосунків, тут може бути і товариш по школі, по роботі, і, можливо, буде звертатися до вас за якоюсь допомогою. Вівторок. А вівторок є 8 кубків. Да? Хочеться уйти з цього місця, некомфортно, можливо, зустріч буде занадто, де багато кубків, і ми звідти хочемо піти. 8 кубків. Тут ще може бути такий варіант, що да, вам було приємно все ж таки з цією людиною, вона поїхала, і ви відчуваєте якесь емоційне спустошення. Да? Чого так, для чого, я сумую, я скучаю і так далі. Ну, якщо у вас такого нема, тут уход може бути з роботи, стосунків, будь-чого. Да? Тобто в голові ми собі прокручуємо варіанти, що ми хочемо змінити своє життя, можемо відмовлятись від негативних звичок. В середу є три жезли, дивимося з перспективою в майбутнє. Три жезли – це я на шляху до чогось. Я поставив ціль і я до неї йду. Можливо, ви тут йдете з роботи, тут вже плануєте, куди йти. <clears throat> Відправили резюме на нову роботу і очікуєте результата, чи смс, чи дзвінка, будь-чого, зворотнього якогось зв'язку. Четвер. Четвер є карта повішаного, ракам потрібно відпочити, ну або складаються обставини так, що відпочинок вимушений. Якщо в когось є момент, що да, людина пішла з роботи, тут же у нас вихідний. Можливо, у когось на роботі підвисання ситуації, вдома така ж сама ситуація, тобто щось підвисає, зависає і не рухається так, як нам потрібно. Повішений нам дає змогу подивитись на ситуацію під іншим кутком, тобто ми розуміємо, можливо, для чого нам ця ситуація і що нам в ній краще зробити. П'ятниця.
В п'ятницю є три мечі, щось розбиває серце ракам. А три мечі — це ситуація, де некомфортно, є от якийсь болючий момент, для чого, на що, чому, чому так складається. Да? Тобто такий дискомфорт, будемо казати, в душі. Можливо, хтось і дійсно щось скаже неприємне, або це такий момент, коли от переварується вся інформація і пропускається через своє серце. В когось може бути і дійсно біль, тому будьте обережні. Ну, я надіюся, карта програється якоюсь просто печалькою. Чотири пентаклі — це у нас зупинка, стагнація, день, коли все стабільно. Ми зупиняємося, тримаємо весь свій ресурс біля себе. Чотири пентаклі — карта жадності. В цей день ми не хочемо тратити нічого, ні себе, ні свою енергію, ні своїх фінансів, нічого. Да? Хочемо все притримати біля себе. Карта така, коли от хочеться, щоб все залишилося біля вас. Нікуди не йти, нічого не змінювати, не тратити фінансів. Елементарно вас покличуть кудись, а ви не захочете нікуди йти. І неділя. А в неділю все ж таки є в нас якесь нове починання, нова дорога, шість мечів — це ми кудись відправляємось. Якщо ми говоримо про дорогу, тут, да, може хтось кудись і поїхати. Якщо ми говоримо про нові починання, тут нові починання в роботі, в стосунках, будь-в чому, ми розпочинаємо якийсь новий шлях. Щось одне для нас завершилося, і в неділю ми розпочинаємо інше. Переїжджаємо в інше місто, в іншу країну. Хтось, можливо, їде подорожувати, тут не хотіли тратити, а тут все ж таки зібралися і поїхали. Хтось може і поїхати на відпочинок. Ну, в когось може програтися, як, да, просто переїзд якийсь. Порада для раків на тиждень. Три пентаклі. А на цьому тижні вам потрібна колективна праця. Тобто питання, які у вас будуть, вирішуйте більше, да, своїм колективом, своїми домочадцями. Пробуйте зробити так, щоб було комфортно усім. І так, раки, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!